Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми з вами поговоримо про гігабітний маршрутизатор від компанії Ruijie, а саме про модель Reyee RG-EG209GS. Ознайомимося з його характеристиками, перевагами і особливостями. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Не так давно у нас на каналі вже виходив відеоролик про роутери Ruijie. Там ми розповідали про сам бренд загалом і торкнулись всього модельного ряду домашніх роутерів. Тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось на корпоративному маршрутизаторі Reyee RG-EG209GS. Якщо коротко, то це доволі таки доступний гігабітний маршрутизатор, що має 8 гігабітних портів Ethernet і один порт SFP для під'єднання оптичного волокна від провайдера напряму в роутер, без використання абонентського терміналу. Більш детально все розберемо трішки пізніше, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Поставляється маршрутизатор у фірмовій картонній упаковці. В комплекті ви знайдете сам маршрутизатор, клейкі ніжки, блок живлення, посібник користувача та гарантійний талон. На зовнішньому вигляді докладно зупинятися не будемо. Виглядає даний маршрутизатор, як і більшість пристроїв в цьому класі. На передній грані нас зустрічає розсип портів, роз'єм живлення на 12 вольт, 5 фіксованих портів LAN, один фіксований порт WAN, два порти LAN-WAN, що перемикаються, та один порт SFP для під'єднання оптичного волокна від провайдера напряму в роутер. Також тут знаходиться LED-індикатор та кнопка Reset. Бокові грані усі в решітках охолодження. На задній частині маршрутизатора є місце під 4 ніжки та 2 отвори кріплення на стіну. Даний маршрутизатор забезпечує високу швидкість передачі даних до 1000 Мбіт на секунду на кожен порт Ethernet та порт SFP. А взагалі наявність такого порту в недорогих маршрутизаторах вже є великою перевагою серед конкурентів. За невелику вартість Ruijie Reyee RG-EG209GS підтримує до 4 WAN-портів як з можливістю агрегації, тобто об'єднання декількох фізичних каналів в один логічний, що сприяє не тільки значному збільшенню пропускної спроможності магістральних каналів комутатор-комутатор або комутатор-сервер, а й підвищенню їх надійності, так і з можливістю працювати одночасно з декількома провайдерами для резервації каналів зв'язку. А максимальна кількість одночасних підключень, яка підтримується, до 200 користувачів. Ruijie Reyee RG-EG209GS підтримує стандартні протоколи маршрутизації та функції захисту мережі, такі як ACL і DoS-захист. Також хочемо відмітити, що ті, хто не бажає використовувати хмарний сервіс від виробника у своїй мережі, то даний маршрутизатор можна використовувати в ролі контролера для точок доступу. З цікавих програмних фішок це контроль додатків. Маршрутизатор вміє визначати понад 100 додатків, включаючи офісні програми, серфінг веб-сторінок, онлайн-магазини, онлайн-ігри, P2P завантаження та перегляд онлайн-відео, що надасть користувачу ефективний спосіб управління смугою пропускання через блокування тих чи інших сервісів. Для керування цим пристроєм можна використовувати веб-інтерфейс або хмарний сервіс Ruijie Cloud.
де ви зможете управляти мережею, задавати конфігурацію на основі сценаріїв, проводити віддалений моніторинг і обслуговування. Що ще вам може сподобатися, це те, що незважаючи на те, чи у вас динамічна IP-адреса, чи статична, вам буде доступний безпечний моніторинг вашої системи відеонагляду або серверного обладнання в будь-який час з будь-якого місця. Порти LAN-WAN, що перемикаються, порт SFP для додавання оптоволоконного підключення, зручна конфігурація, інтелектуальне балансування навантаження та резервування каналів між кількома портами WAN. Все це робить маршрутизатор Ruijie Reyee RG-EG209GS потужним мережевим пристроєм для використання в середніх і великих організаціях із високим навантаженням на мережу. Оскільки Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Виглядає даний пристрій, як і більшість пристроїв в цьому класі. Ще раз. На зовнішньому вигляді докладно зупинятися не будемо. Виглядає при...